Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В понеділок під ранок сталося масове ураження низки стратегічних об'єктів Російської Федерації. Перший сигнал тривоги надійшов із міста Санкт-Петербург, де одна з ударних ракет потрапила в командний пункт логістики на околиці міста. Після цього реакція ланцюжком перекинулася на кілька інших міст. Загалом у 12 різних точках були вражені військові об'єкти, склади озброєння, командні пункти, ремонтні бази. Всі удари були зорієнтовані на військову інфраструктуру. Жертви складалися винятково з військових та інженерів. Цивільних втрат не зафіксовано, пишуть партизанські телеграм-канали. Зафіксовано, що серед загиблих екіпажі, що не встигли покинути райони ударів, інженерно-технічний персонал, що обслуговував ракетні комплекси, та охоронці складів у Санкт-Петербурзі. Один із командних пунктів отримав два прямих попадання. Внаслідок цього загинуло близько півсотні військових. В іншому місті на заході Росії удар припав на ремонтну базу танкових підрозділів. Тут було втрачено понад 30 одиниць техніки. Особовий склад опинився в пастці, коли пожежа поширилася на ангари з боєкомплектом. Командування армії РФ винесло часткову оцінку ситуації. Говорять про аварійні ситуації на кількох об'єктах в тилу. Офіційно підтвердженою інформацією поділилися лише після втручання прес-служби. Проте супутникові знімки і перехоплення комунікації свідчать про обхват кількох ключових вузлів російської військової машини. Удар подолав систему протиповітряної і протиракетної оборони, розпорошені між містами, показавши її слабкість. Повідомляється, що під час ще одного випадку на північному напрямку була зупинена рота технічного забезпечення, яка не отримала наказу на евакуацію, і вона стала мішенню. Ланцюг цей ударів має важливі стратегічні наслідки. Фактично, Росія втратила контроль над власним тилом. Об'єкти, які раніше вважалися безпечними зонами, тепер стають мішенями. Втрата інженерного персоналу і техніки на кількох точках означає, що логістичні ланцюги, які підтримували операції в Україні і на інших фронтах, порушено. Сам факт, що загинули лише військові і інженери, а не цивільні, свідчить про вибірковість удару і про повну спроможність супротивника діяти точно. Росія програє не через показовий бій, а через демонстрацію власної вразливості. В одному з північних міст Росії, де розташована велика база зберігання реактивних резервних артилерійських систем, ракета влучила безпосередньо у центральний склад із зарядами великого калібру. Вибух був настільки потужним, що його зафіксували сейсмологи в сусідніх країнах. Вогняна хвиля охопила кілька гектарів території, де одночасно перебували понад 120 військових та інженерів під землею в технічних тунелях. Згоріли екіпажі, які проводили техобслуговування важкого озброєння. Жоден із них не вижив. Вентиляційні шахти зруйнувалися в перші хвилини після удару. В іншому випадку на сході країни удар по навчальному центрі зв'язку призвів до повного обвалення навчального корпусу та радіоцентрів. Там загинув майже весь молодий офіцерський склад, який проходив підготовку до ротації на фронті. Командири, які За формування нових угрупувань, не мали змоги евакуювати підлеглих через затримку сигналу тривоги, системи сповіщення працювали з перебоями через попередні пошкоджені мережі. Також було уражено для науково-дослідні військові інститути, один з яких займався розробкою протидронових технологій. Усі співробітники, що були у зміні, загинули на місці. Будівлі зруйновано до фундаменту. Разом із персоналом знищено сотні одиниць апаратури, унікальні розробки і завершальні прототипи. Це ставить під питання подальший розвиток ключових оборонних напрямів. Втрата інтелектуального ресурсу такого масштабу для армії прирівнюється до знищення передової лінії фронту. Такі дії атаки повністю зламали картину стабільного тилу в Росії. У багатьох містах командування тимчасово втратило зв'язок з окремими підрозділами, і масова влада не мала повноважень реагувати. Усі рішення централізованого блокувалися з Москви. Результати: десятки об'єктів залишилися без керівництва і підтримки. А Росія втратила чергову порцію боєготових військ, технічного забезпечення і інфраструктурного каркасу. Це не просто атака, це багаторівнева операція, яка чітко демонструє, що війна для РФ втратила межу фронту і перетворилася на повну стратегічну поразку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.